Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо смачні хрусткі рогалики. Певно, ви бачили на моєму каналі вже рецепт рогаликів, але ці повністю відрізняються тістом, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати.
Ків.
Та перше, що роблю, до борошна додаю холодний маргарин та починаю його дрібнити. Це можна зробити завдяки терці, ось так ручками або порізати його ножем. Тепер додаю цукрову пудру. Усього нам знадобиться її приблизно чотири столові ложки. Також нам знадобиться сметана та одне яйце. Сметану та яйце я об'єдную в одному посуді, тому що так зручніше. Тепер додаю до тіста та спочатку все об'єдную ложкою, а потім вже намагаюсь об'єднати усю-усю масу ось так руками. Це тісто відрізняється тим, що у рогаликах воно виходить таким хрустким та нібито листковим. Тепер перекладаю його у пакет та залишаю у холодильнику приблизно на годинку-дві. А поки що підготую начинку. У вас це може бути варення або, як в мене, подріблений арахіс з цукровою пудрою. Для більшого смаку я вирішила додати ваніліну. І реально так вийшло дуже і дуже смачно та ароматно. Тепер я беру тісто та розподіляю його на декілька частин, щоб мені було його зручніше розкатувати. Тепер кожну частинку формую у коло та починаю розкатувати. Розкатую пласт, який буде більш-менш схожий на коло. Якщо він трішечки не схожий, то нічого страшного. Тепер ділю тісто на вісім частей, тобто буде вісім рогаликів. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Тепер на кожну частинку вкладаю начинку та потім закручую рогалик. Я вже більш детально вирішила зняти не на сонці, як я закручую рогалик. Звісно, з горіховою начинкою зробити це легше, що нічого не витікає.
Мише. Спо.
Спочатку я проходжусь по краях, потім защіплюю там, де начинка, та ось так закручую. Випікаю рогалики у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться за рум'яністю ваших рогаликів. Після приготування обов'язково посипте їх цукровою пудрою. Так буде набагато смачніше. А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк, підписку, коментар. Обов'язково переглядайте відео ще та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!